Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні розмовне відео, ще одне про історію косметики. До цього в мене було ось тут десь буде попереднє відео про історію помади, яке, в принципі, вам сподобалось. Тому я вирішила продовжувати такі відео і сьогодні розповісти про те, що ж таке пудра, звідки вона взялась і взагалі яка історія її виникнення. Сьогодні багато хто притримується позиції, що потрібно сприймати себе таким, який ти є, сприймати свій вигляд, і це класно. Деякі, навпаки, дуже люблять використовувати макіяж і абсолютно міняють зовнішність за допомогою нього. Особисто я зробила для себе так би відкриття, в принципі, макіяжу недавно, тому я навчаюсь тут макіяжу разом з вами. Плюс в один момент я зрозуміла таку штуку, що коли я дивлюся на фотографії якихось відомих людей або дивлюся на інших блогерів, які займаються макіяжем, мені здається завжди, що у них супер ідеальна шкіра. Тобто, коли я бачу, як вони роблять макіяж, результат завжди крутий, тобто шкіра абсолютно гладенька, з гарним тоном і тому подібне. Мабуть, коли ви дивитесь мої відео, ви також бачите, що гарний тон і рівну шкіру. Але коли я фарбуюсь і дивлюсь дуже близько в дзеркало, я раніше дуже засмучувалась, тому що я розуміла, що я, наприклад, бачу там пори, я бачу якусь текстуру, або я бачу якийсь продукт, як він лежить. І мене це дуже засмучувало. Я думала, блін, чого ж я не можу зробити от такий макіяж, як у них, з такою ідеальною шкірою. Дивлячись якусь програму, або я вже не пам'ятаю, якогось, здається, мейкап візажиста, де вона також говорила, що ви розумієте, це нормально. Тобто, от я роблю макіяж, але якщо подивитися зблизька, то, звичайно, є пори, є текстура, видно, що це якийсь продукт, і це нормально. Тобто я в той момент зрозуміла, що вау, треба взагалі не думати про це, тому що нормальна шкіра – це шкіра, яка має пори, яка має якусь текстуру, яка має якийсь колір. І це просто неможливо досягнути цього результату ідеальної шкіри. Ми це можемо побачити через фільтри, через якийсь фотошоп. Але насправді будь-яка людина, будь-яка зірка, будь-який блогер, якщо на нього подивитися отак дуже близько, у нього буде нормальна людська шкіра. Ця думка, вона мені допомогла, і я просто зрозуміла, що коли я бачу щось таке, в своєму дзеркалі, я не засмучуюся, розумію, ну окей, це нормально. Ось, це такий ліричний відступ, але він насправді пов'язаний з сьогоднішньою темою, тобто історія пудри, так як пудра, вона також використовується для того, щоб якось покращити нашу зовнішність. Тож, історія пудри, вона починається так само давно, в принципі, в давні часи, коли пудру використовували для освітлення шкіри. І, наприклад, в Римській імперії для цього використовували таку типу пасту з крейди, змішаної з оцтом. Таким чином шкіра висвітлювалась, вибілювалась і таким чином створювали типу пудру. В давньому Китаї також використовували рисову пудру для того, щоб висвітлити максимально обличчя, зробити рівний тон. Ну і, як вже я казала в попередньому відео, використовували темну помаду. Тобто ті фотографії або з фільмів гейш, які ми знаємо, це от приклад саме отакого макіяжу. Світле лице, темна помада. Тобто ми бачимо, що пудра, вона так само, як і помада, була символом статусу. В різних країнах, в різний час, але це була ознака статусу. Чим блідіша була шкіра, чим вона була гладенька, тим більше було підстав вважати, що ця людина належить до якогось високого чину або високого статусу в суспільстві. Традиція використовувати щось, щоб вибілити своє обличчя, продовжувалася і в часи хрестових походів, і середньовіччя. А якщо подивитись на середньовіччя, то таким каноном було бліде кругле обличчя, вищипані брови і навіть вищипана лінія росту волосся, щоб лоб здавався більшим. Тобто, якщо ми згадаємо портрет королеви Єлизавети, вона от є таким прикладом. Взагалі, в той час жінки вдавались до різних способів. Деякі наносили на лице просто муку, а деякі йшли далі і використовували різні агресивні натуральні луги, фактично просто знімаючи верхній шар шкіри, і таким чином вони позбувались від веснянок. Саме завдяки отаким старанням людей протягом багатьох століть, десь от в часи середньовіччя, біле лице стає таким образом або символом от краси. І фактично з того моменту ми можемо говорити про те, що пудра входить в життя людей як от елемент постійної косметики. Тобто люди постійно намагаються З того часу продовжують намагатись вибілювати своє лице по тим чи іншим причинам. Прикладом цього ми можемо побачити картини Боттічеллі, такі як, наприклад, «Народження Венери» або «Примавера». І ми можемо помітити, що там обличчя жінок дуже бліді, з різним рівним кольором і дуже схожі одна на одну. Ну, а так як, наприклад, театр в той час він вже почав свій розвиток, це був час Шекспіру, його театру «Глобус», де ставили його постановки, і театр змальовував повсякденне тогочасне життя. Актори також починають використовувати способи вибілювання лиця, і у них вони були достатньо такими небезпечними. Вони використовували церус, це таке свинцеве білило і оцет. От оцю речовину вони наносили на своє обличчя, яке вибілювалось насправді, і давав той ефект, який їм був потрібний. Взагалі цей церус, він був дуже популярний в той час, але насправді він дуже шкодив шкірі обличчя, тобто вона подразнювалася і, в принципі, залишалися якісь шрами і тому подібне. І люди дуже швидко зрозуміли, що це якась токсична речовина, тому що це було прям загрозливо для життя. Коли в 1760 році по Англії пройшла віспа, то багато людей саме через те, що вони користувалися цим церусом до цього, вони залишилися з такими шрамованими обличчями, якби на все життя. Тому в той час саме приходить з такої ситуації така необхідність придумувати якісь нові способи, як можна вибілювати обличчя, але не шкодячи цьому ні шкірі, ні здоров'ю. Взагалі, з часом підхід і погляд на вибілювання обличчя, на пудру, він змінюється, тому що вже на початку 19 століття знавці починають продвигати ідею того, що пудра, вона має підкреслювати натуральну красу, а не прикривати якісь недоліки. На початку ХХ століття вже існує інша думка, що пудра, вона дуже класно допомагає матувати шкіру і саме прибирати оцей жирний блиск, бо вона в себе абсорбує вологу. Тобто тут вже не говорилось ні про вибілювання лиця, ні про якесь прикриття недоліків, а тільки от таке практичне використання, як просто заматувати лице і прибрати зайвий жирний блиск з обличчя.
Тобто тут уже йшла така більш практична функція, це просто заматувати лице і прибрати жирний блиск з обличчя. Взагалі до 20-30-х років ХХ століття, от банально, якщо говорили про пудру, то мали на увазі саме ось таку білу, просто білу пудру. Тобто до того моменту взагалі не існувало іншого виду пудри. Але вже от саме в час 20-30-х років ХХ століття з'являються кольорові пудри, ті пудри, які ми звикли з вами використовувати і бачити. А в той час популярними кольорами це були і білий так само, але і поряд з ним натуральний, бежевий, коричневий, або його ще називають брунатний або рейчел. Я не знала, що саме коричневий колір також ще називають рейчел. Зразу друзі згадуються. В 1960 році вже з'являється така інноваційна пудра, вона називалась бананова пудра, і її придумав голлівудський візажист, його звали Бен Ная. Бен Ная. А чого він назвав її банановою? Тому що вона мала трохи в собі такого жовтого кольору, і він допомагав підсвічувати саме обличчя, а також за допомогою саме цього жовтого пігменту він трохи прибирав покрасніння. Ну і, як стверджують, він підходив до всіх тонів шкіри. Наприклад, вже в 80-х, 90-х роках ХХ століття пудра вже має іще одне призначення. Тобто, крім матування, вона ще й використовується для закріплення макіяжу. Це теж те, що ми знаємо. Сьогодні, як я вже й казала, дехто використовує пудру, дехто ні, але частіше всього у кожного з нас є якась хоча б одна пудра, або компактна, або розсипчата, якою ви користуєтесь. Тобто компактна – це така пресована, розсипна – це така в порошочку, і от така біла – це більш для фіксування макіяжу. Але насправді будь-яка пудра, вона фіксує макіяж. Дуже важливо знайти свій колір, свій тон пудри, ту текстуру, яка подобається вам, тому що можна наносити спонжем, можна наносити кісточкою, і це все дуже індивідуально. Ось така історія пудри. Надіюсь, вам було цікаво дізнатися щось нове. Можливо, ви не знали, що пудра використовується вже багато століть, і те, що для людей 200, 300, 500 тисяч років назад щось типу пудри це було теж якоюсь нормою. Сьогодні для нас це теж норма. Ще 100 років назад люди не знали, що таке взагалі кольорова пудра під різний тип шкіри.
І взагалі не думали навіть про те, що така пудра, вона потрібна людям, які мають різний тип тон шкіри. А сьогодні для нас кольорова пудра – це пудра, і ми розуміємо, що це якби норма, і коли, наприклад, ми зустрічаємо таку білу пудру, для нас навпаки це щось таке нове і незрозуміле. Ну, принаймні для мене це було так. Ось. А для людей того часу, наприклад, якісь кольорові пудри під різний тон обличчя були теж якимось ноу-хау і чимось абсолютно новим. Я думаю, що щось новеньке ви дізнались. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте його, це дуже важливо на даний момент. Таким чином ви підтримуєте український контент і український YouTube. І я хочу, щоб наші люди дивились більше українського. І тому саме я якби і роблю цей канал в тому числі. Тому я вам дякую за увагу і побачимось в наступних відео. А якщо вам цікаво, як зробити ось такий макіяж, то скоро чекайте відео на моєму каналі. Бувайте!